Як ви рахуєте, чи створило людство такий мультсеріал, який міг би закрити багато людських потреб, таких як гумор та іронія, підняття соціальних проблем? Чи існує такий мультсеріал, який закохав в себе аудиторію за допомогою провокацій і поєднував в собі масу стереотипів та незвичайностей? І я вам відповім: так, є. І це "Гріфіни". Це найкрутіший мультфільм тисячоліття. Він навіть перевершує малюнки єгиптян та стародавніх людей. І я думаю, через тисячі років наші нащадки будуть вивчати нас, як ми вивчали своїх, але за допомогою гріфінів. Більше 20 років гріфіни залишаються одним із найулюбленіших і найпопулярніших дорослих мультсеріалів. З'явившись на хвилі тренду, заданого такими проектами, як "Сімпсони", "Південний парк" та "Цар гори", дітище аніматора і коміка Сета Макфарлейна досить швидко зайняло свою нішу. Гріфіни знайшли особливий підхід до аудиторії та виробили унікальні особливості, які дозволяють серіалу залишатися актуальним ось уже 21 сезон. До речі, я робив окремий випуск про дорослі мультфільми, в якому також є дитя Сета Макфарлейна. Зайдіть і подивіться його ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. Я підготував цей випуск для тих людей, які обожнюють гріфінів та хочуть дізнатися трошки більше про них, а також для тих людей, які ще з ними не знайомі і шукають ідеальний спосіб, щоб познайомитись. Через історію про те, за що ми любимо чи маємо любити цей серіал, я розповім історію серіалу, круті, невідомі, загадкові та цікаві факти, відсилки до реального життя, скриті посили авторів та навіть жарти, які перейшли всі межі і вразили світ. Тому не будемо тягнути кота за хвоста і потопали в цей вражаючий мультиплікаційний всесвіт. Історія створення мультсеріалу "Гріфіни" починається із зовсім іншого мультфільму, який створив Сет Макфарлейн, коли навчався в Род-Айлендській школі дизайну. Мультфільм називався "Життя Ларі", героєм в якому були товстун Ларі Камінгс, цинічний пес Стів, що вмів говорити, та дружина Ларі Лоїс, їх гладкий син підліток Міліт. Ідея ж створення Гріфінів з'явилась у Сета Макфарлейна в 1997 році, коли він розвинув її з тих короткометражних мультфільмів, які створював, коли навчався. Короткометражки привернули увагу телекомпанії Fox, яка дала 50 тисяч доларів на створення пілотної серії. Макфарлейн завершив 11-хвилинну пілотну серію після 6 місяців роботи. У листопаді 2007 року вийшов в ефір 100-й епізод "Гріфінів". Результатом роботи Сету та команди став показ серіалу в багатьох країнах світу, а контракт на виробництво нових епізодів продовжено і до сьогодні. У січні 2019 року мультсеріал відзначив 20-річчя з дня виходу першої серії. З одного боку, гріфіни експлуатують концепцію, задану ще Флінстоунами та закріплену у Сімпсонах. У центрі сюжету звичайна американська родина, що складається з батьків Пітера та Лоїс, дітей Мег, Кріса та немовля Стьюї, а також пса Брайана. Такий набір центральних персонажів працює на досить широку аудиторію, оскільки глядачі різного віку можуть асоціювати себе із ними.
Однак у розкритті такого шаблонного набору дійових осіб автори пішли своїм шляхом. Вони наділили персонажів не найочікуванішими рисами. Пітер Гріффін через свою ексцентричну поведінку і відверту дурість навряд чи відповідає стереотипному образу глави сімейства. До речі, Сімпсони і Гріфіни все-таки одного разу перетнулись. У першій серії 13-го сезону дії Гріфінів розгортаються у Спрінгфілді.
Вітаємо у Спрингфілді.
А разом із героями серіалу в ньому у якості запрошених гостей беруть участь персонажі із Сімпсонів. Ось для прикладу вам декілька речей, які робив Пітер і від яких у здорової та тверезої людини може засвістити чайник. В п'ятому сезоні один із президентів Америки Білл Клінтон відвідав Снупер-стріт, коли його лімузин зламався перед будинком Гріфінів. Містер Клінтон попросив одного із своїх охоронців покликати Пітера на допомогу.
Перепрошую, таємна служба. Можна попросити вас про послугу?
Так, а в чим річ?
Ми тут з кортежем Білла Клінтона. У машині пробилось колесо.
In front of your house.
За всю серію Білл і Пітер проходять багато пригод.
Що далі робитимемо? Полетимо на Марс, хлопче. Здається, я зголоднів. Я теж.
Але апофеозом стає те, що вони переспали.
Привіт, Білл. Нам треба поговорити.
Boy, you are good. You are really good.
Але на цьому п'ятий сезон не перестає вражати. В одній із серій Пітер намагався зайнятися сексом із вухом Лоїс.
Hell, what are you doing, Peter? What the hell is wrong with you?
This is all I can do, Lois. I'm abstinent.
That is it.
А в іншій намагався покормити молодшого сина Стьюї своїми грудьми. Пітер зробив багато жахливих речей, але серія «Клівленд Лоретта Квагмайер» демонструє одну з найгірших його ідей. У цьому епізоді лікар Хартман має сказати пацієнтові, що має СНІД. Тільки він ніяк не може наважитися.
Я розповім Клівленду, бо маю хист розповідати погані новини.
Тому дозволяє квартету перекорів разом із Пітером розповісти все хворому.
Не знаю, як вам сказати, містере, тож нехай це зроблять ці хлопці. У тебе снід? Так, у тебе снід. Мені неприємно про це казати, але у тебе снід.
Пісня, яку вони співають з назвою «Це СНІД», виявляється одним із музичних номерів, що найбільш запам'ятовуються в мультфільмі. Звичайно ж, він не залишився поза увагою та викликав протести в організаціях, які допомагають хворим на СНІД. А його дружина Лоїс лише на перший погляд здається зразковою домогосподаркою. Від серії до серії ми дізнаємося про її бурхливу юність і внутрішні конфлікти. Сама Лоїс народилась у 1969 році у місті-курорті Ньюпорті.
Її батьки досить забезпечена пара. Батько Картер, німець за національністю та великий промисловець. Мати Барбара, єврейка за національністю. Лоїс, звичайно, не єдина дитина в сім'ї, має молодшу сестру Керол,
Оце. Звідки ви знаєте, як мене звати? Поверніть мого сина!
Пітере, це Керол, сестра Лоїс.
Керол, як справи?
хобі якої виходити заміж. 9 разів!
Джейсон покинув мене. Це моє дев'яте розлучення.
Фатальне знайомство Лоїс із Пітером відбулося в готелі Country Club.
Мій батько спланував моє життя за мене. Він хотів віддати мене заміж за когось перспективного, за Тома Такера, Елмара Доброго.
Пітер привернув увагу Лоїс тим, що сильно відрізнявся від молодих людей її кола.
Послухала пісні Віктора Павліка кілька разів, і я все зрозуміла. Я була на сьомому небі від щастя. Я знала, що хочу прожити з Пітером все своє життя.
Але повернемося до Гріфінів. В ньому є і найпростіші персонажі. Це закомплексовані підлітки Мег і Кріс, які переживають типові для свого віку проблеми. Кріс – копія свого батька.
Добре, главу дочитав. У винагороду собі можна розслабитися і помастурбувати. Отже, що подивитись?
Лише позбавлений яскравої індивідуальності, а Мег – біла ворона, аутсайдер.
Кажу, це ідеальний приклад. Ти мій брат, ти маєш підтримати мене, а ставишся як мерзотник.
Без жодної причини ігнорована і навіть ненавидима оточуючими. Нещодавно вийшла серія, в якій Мег навела велику паніку у світі, взираючи на останні події. Випуск з Росії з любов'ю та освіта для дорослих присвячені поїздці головних героїв до Челябінська. На кадрах люди, що міцно п'ють, на фоні труб, що димляться, і чомусь нафтових скважин. Руйнуються будинки, і ракета вилітає в космос із надписом СРСР. За сюжетом Мег і Стьюі Гріфіни разом із псом Брайаном їдуть до Челябінська, щоб розібратися із місцевим хакером, який вкрав аккаунт пса в Інстаграм.
Де твої речі?
Брайане, ми приїхали повернути твій акаунт. Проте знайшли дещо цінніше.
Вже депутати в Росії наголосили на тому, щоб із-за цих серій повністю заборонити цей мультсеріал в країні.
Це ще одна афера.
З тілом пуйла усе добре. Таблички на урядових будівлях з помилками. Мені насрати на хутряні шапки.
Якщо в тих же Сімпсонах немовлят та домашні тварини залишалися в тіні, то в Гріфінах це навпаки найяскравіша пара. Пес Брайан, що говорить, інтелектуал ліберальних поглядів,
О Боже, як полегшало мені.
Знаєш, Брайан, ти у нас пес, але ти класний, як кіт.
який страждає пристрастю до спиртного. Він завжди і без відповіді закохується і не здатний доводити до кінця розпочаті справи. Стьюі – обдарований зловісний малюк, який мріє про вбивство своєї матері та про завоювання світу. До речі, є одна серія, в якій Стьюі все ж таки вдається вбити свою матір.
Вийшло! Я вбив її! Вона мертва!
З Стьюї пов'язаний незвичайний прийом у дусі магічного реалізму. Немовля по-різному сприймають різні герої та глядачі. Можна припустити, що пишномовні промови і фантастичні пригоди хлопця існують лише в його дитячій уяві, тоді як інші персонажі, окрім Брайана, спостерігають лише його ігри і чують нероздільне балакання малюка. Ще трошки про Стьюї вам хочу розповісти. Його повне ім'я Стюарт Гілліан Гріффін. Стьюї усього один рік, і він не має офіційного дня народження. Стьюї має унікальну форму голови, якої немає в жодної з членів його сім'ї. Окрім близьких родичів, у нього ще є зведений брат і ворог Бертрам.
Чи це не мій зведений брат Стьюї? Ми не бачили з тої зустрічі під мікроскопом. Як тобі вдалося вибратися з геніталій Пітера?
У Стьюї є улюблений ведмедик на ім'я Руперт. У деяких фантазіях Стьюї у Руперта людське мускулисте тіло з головою плюшевого ведмедика. Коли на Руперта напав незнайомий собака, Лоїс врятувала його іграшку. Стьюї був нескінченно вдячний своїй мамі. Він здатний створювати безліч винаходів, таких як пристрій для транспортування його та Брайана у різні паралельні всесвіти.
Нещодавно я закінчив свій телепортаційний пристрій. Як бачиш, це ідеальна нагода його випробувати.
Варто відзначити і другорядних героїв, кожен з яких також по-своєму колоритний і несе у собі якийсь внутрішній феномен. Серед сусідів та близьких друзів Гріфінів є поліцейський Джо. Своєю зовнішністю, голосом та характером він втілює стереотипного героя, бойовиків, з одним лиш нюансом: Джо прикутий до інвалідного крісла. Афроамериканець Клівленд відрізняється спокоєм та похмурістю, які зрідка порушуються нервовими зривами. Через це йому створили свій собственний серіал. А єдиний неодружений сусід Глен Квагмайер на перший погляд виявляється лише токсичну мускулинність та сексуальну стурбованість. Він другорядний персонаж мультсеріалу, є другом Пітера Гріфіна і за сумісництвом сусідом сім'ї Гріфінів. Глен має надмірний потяг до постійних разових зв'язків із жінками, що заважає побудувати свою родину. Квагмайер поводиться так, тому що в дитинстві він переніс психологічну травму на ґрунті сексуальних дій з боку матері,
Що я ріс у важких умовах. Батько був військовим, я його майже не бачив, а мати вела розпусний спосіб життя. Мої проблеми почалися з народження.
що прямо вплинуло на Квагміра, як він і сам про це не раз заявляв.
Хлопчик, місіс Квегмайр.
А, прекрасно.
Усе гаразд?
Я заведена. Запхніть назад, щоб я його знову виштовхнула.
Але Глен має страшну таємницю, з якою йому доведеться миритися все його життя. Він таємно закоханий у дружину Пітера Лоїс.
А Лоїс дуже класна, правда?
Еге. Пітеру поталанило.
І це простежується майже кожної серії, де він бере участь.
Глен, Айда, ви прийшли.
Привіт, Лоїс. Я купив булочки, як ти просила. Не знав, хто які любить, тому взяв із зернятками і без.
Щоразу Глен дає натяки і жартує у бік бажання бути з Лоїс. Наприклад,
Потім я відповіла щось навмання, і сталася ціла історія.
О, Боже, очманіти, Лоїс. Я можу слухати тебе цілу ніч.
І таких прикладів дуже багато, але Пітер повністю ігнорує ці слова, вважаючи їх просто дурними жартами. Але в одній із серій таємниця Квагміра розкривається, що стає каменем спотикання у дружбі Пітера та Глена. Глен освічується у цій серії у коханні Лоїс, хоч і не з власної волі.
Я хотів вімкнути оце.
Я хочу Лоїс, вона ідеальна. Я давно її кохаю.
Модний коп.
Що повністю змінює ставлення Пітера до свого друга, і вони починають ворогувати. Втім, часом персонаж розкривається із кращого боку, виявляючи шляхетність та доброту. Зрозуміло, особливості цих героїв є джерелом нескінченних жартів, інколи ж стають основами сюжету цілих епізодів. Окрім гумору та мультиплікації, в цьому мультсеріалі є крута музична складова. Окрім чудових пісень, які вигадав сам Пітер, є багато відсилок до реальних. Ось, наприклад, у 18-й серії 5-го сезону Пітер і Брайан потрапляють у минуле, коли Пітер тільки зустрів свою майбутню дружину Лоїс.
Привіт, хлопці.
Господи, 18-річна Лоїс. Трясця собача.
Саме ця серія є своєрідною пародією на відому франшизу «Назад у майбутнє».
Ця лінія символізує нормальний хід подій. Ось ти познайомився з Лоїс, ось ви одружилися, а ось теперішня. Ось той вечір у барі. Тоді ти зробив щось, що змінило хід історії.
А кульмінацією всього дійства стає хіт Ріка Естлі «Never Gonna Give You Up» у виконанні Брайана.
Я хочу, щоб ти зрозуміла, що я ніколи тебе не покину, ніколи не розчарую, ніколи.
В цій серії я вперше почув цю пісню і теж покохав її. А ще один із хітяр та улюбленою піснею Пітера є пісня американського рок-гурту The Trashmen «Surfing Bird», яка стала культовою серед фанатів серіалу. Пісня про серф птаха або в інших перекладах про птицю-синицю.
Боже! Це ж Серфін Бьорд гурту Трешмен. Моя улюблена пісня. Птах, птах, птах. Пташка — це слово.
Окрім пісень, багато музикантів з'являлося у Гріфінів. Пітер – величезний фанат групи Kiss. Він бере свою дружину Лоїс на концерт, де вокаліст дає їй заспівати в мікрофон.
Ой, зараз почнеться.
Я рок-н-рол бажаю танцювати.
Але від незнання слів вона заспівала щось зовсім інше.
Хоча батьки вже відсилають спати. Здається, так? Ні, ні, і щось там. Парам.
Пітер ображається, дорікаючи, що вона не справжня фанатка.
Чому на нас усі так дивляться?
Чому? Зараз поясню, чому. Твій фопа учора на концерті настільки мене знітив, що довелося питати професора університету, яким словом його обізвати.
В 22-му епізоді 10-го сезону Стьюі відправляється в минуле і відмовляє фронтмена Нірвани Курта Кобейна від свого останнього доленосного рішення, запропонувавши йому морозиво.
Послухайте, містере Кобейн, я знаю, що у вас депресія. Ви обираєте поганих жінок, але вихід є. Полуничне морозиво, багато морозива.
Це не єдина поява його у серіалі. Ще Курт був показаний разом із дружиною Кортні в альтернативній реальності,
Дякую, друзі. Пам'ятайте, ні наркотикам.
Блискучий концерт, Курте. Будемо записувати сьомий альбом.
Дякую, це моя дружина Кортні Лав. Пам'ятаєш її?
Кого?
де він не вживає нічого забороненого і залишається живим. А ще Кортні Лав розуміє, що не стане популярною з цієї причини. Мабуть, одна із найвідоміших серій Гріфінів – це перша серія восьмого сезону Road to the Multiverse або Дорога мультивсесвіт. У цьому епізоді нам розповідають про пригоди Стьюі та Брайана щодо всесвітів із різних серіалів, мультиків або про історичні події, які не відбувалися в нашому світі, але сталися в іншому. У цій серії будуть пародії на мультсеріал Флінстоуни, Всесвіт Робоципа, зруйнований всесвіт, де не народився Френк Сінатра, а президент Кеннеді не був обраний, всесвіт із низьким дозволом або всесвіт, намальований студією Дісней, а також ще безліч інших всесвітів. За чверть століття основні герої Гріфінів пережили еволюцію. Навіть заставка еволюціонувала, бо до восьмого сезону вона не змінювалась.
Передачі на теми мудрі, добрі і вічні.
Мудрі, добрі і вічні.
На щастя, є зразковий сім'янин. У нього
Дія заставки починалася із вітальні. Лоїс співає вступну пісню за піаніно. Потім до неї приєднуються інші члени сім'ї. У дев'ятому сезоні заставку вирішено перемалювати. В результаті вона вийшла чіткішою, якіснішою. Замість танцюристів із правого та лівого боку сходів наприкінці стали танцювати та співати другорядні персонажі мультсеріалу. У Гріфінів був навіть жарт, пов'язаний із тим, що вони нарешті почали виходити у широкому форматі і в високій якості. З часом і образи героїв змінювались, вони стали трохи похмурішими, а характери після всіх пережитих перипетій багатовимірнішими і глибшими. Риси персонажів багато в чому підказані самим життям, тому вони та їхні проблеми так добре зрозумілі будь-якому глядачеві. У той же час на екрані зустрічається Ісус.
О Боже, так, ви Ісус Христос! Зовсім ні, я простий продавець з магазину.
Бог, смерть, Джейсон Вурхіс, гігантський півень, зла мавпочка і цілий набір історичних особливостей і знаменитостей. Такий калейдоскоп найнесподіваніших героїв посилює абсурдний гумор серіалу. Для гріфінів немає нічого святого, немає заборонених тем і невідповідної риторики. У серіалі повно чорного гумору та жартів на межу фолу. Предметом висміювання може стати що завгодно: релігія, політика, расові, гендерні питання, насильство, здоров'я, все хворобливе та злободенне. Для непідготовленого глядача добра половина гумору тут може здаватися образливою чи навіть неполіткоректною. Але варто врахувати, що "Гріфіни" серіал пародійний, що висміює життя суспільства та його окремих представників. Тож найчастіше за провокаційним гумором криється не спроба когось образити, а розкрити у розважальній та іронічній формі реальну серйозну проблему. Не дивно, що на творців серіалу регулярно подають до суду. У телевізійний ефір іноді потрапляє обрізані версії епізодів, а в деяких країнах шоу взагалі заборонено. Гріфіни навіть побували в якості персонажів із стрічки "Зоряні війни". І не на один епізод, а ціла трилогія. До неї входять перша серія шестого сезону,
Чубі, веди їх на корабель і готуйся до відльоту.
20-та серія восьмого сезону та 18-та серія дев'ятого сезону.
Ой, мій бік!
Як не важко здогадатися, події у цих серіях йдуть за сюжетом знаменитого фільму. Варто зазначити, що кожна серія йде більше 40 хвилин, тому щоб подолати всі три епізоди, знадобиться близько 2 годин. Насправді, якщо ви навіть не фанат всесвіту "Зоряні війни", то ці епізоди чудово заміняють якусь веселу комедію для вечірнього перегляду. Ще хочу вам розповісти про 15-ту серію сьомого сезону під назвою Three Kings, або Три повісті Стівена Кінга. За назвою неважко зрозуміти, про що буде йти ця серія. Пітер, сидячи на креслі біля каміна, переказує нам три найзнаменитіші повісті короля жахів. До серії увійшли пародії на "Труп", "Мізери" та "Втеча із Шоушенка". У пародії на творі "Труп" розповідається про чотирьох хлопчиків, які вирушили у подорож, щоб подивитися на труп біля міста.
Ніхто з нас не міг дихати. Це покалічене, спотворене тіло, на яке ми прийшли подивитись, було огиднішим, ніж будь-хто з нас міг уявити.
Але що їм може завадити у своїй маленькій пригоді? Це ви і побачите. Далі розповідається про відомий, досить жахливий роман "Мізери". Тут розповідається про відомого письменника, який після аварії потрапляє до будинку справжньої фанатки. Але щось із цим місцем і цією фанаткою виявляється не так. Чудова пародія, яку варто подивитися. І під кінець буде найвідоміший твір Кінга під назвою "Втеча із Шоушенка". Цей уривок тривалістю 6-7 хвилин розповідає та покаже вам повний сюжет одноіменного фільму. Пародія вийшла веселою, з усіма найяскравішими героями та моментами фільму.
Проект понад 10 разів номінувався на премію Еммі та 4 рази вигравав у категорії «Найкращий комедійний серіал». Після скількох років в ефірі Гріфіни стали великим попкультурним явищем зі своєю фан-базою, пізнаваними образами та певною репутацією. У калейдоскопі серіальних образів глядач легко знаходить щось близьке і знайоме, чи це власні риси характеру, чи особливості оточуючих його людей. Побутові проблеми, з якими стикаються герої серіалу, навіть за всією своєю абсурдністю та фантастичністю можуть частково нагадувати наші власні життєві ситуації. Творці шоу здатні сміятися із серйозних речей і говорити простою мовою про складні проблеми. Вони не перестають дивувати глядачів, саме тому нам хочеться повертатися до цих коротких комедійних історій знову і знову. А тим, хто не бачив жодної серії, йдіть і бігом дивіться. Ну що, друзі, на цьому все. Сьогодні цікавеньке про мультфільми закінчилось. Скажіть, мені хоч трохи вдалося занурити вас у світ гріфінів та розповісти щось цікаве. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.